Біографія лідера Соціалістичного інтернаціоналу Педро Санчес Перес-Кестехон народився 29 лютого 1972 року, Мадрид, іспанський державний діяч, економіст, політик. З 2 червня 2018 року голова уряду Іспанії, лідер Іспанської соціальної демократичної партії. З 2014 року президент Соціалістичного інтернаціоналу, з 25 листопада 2022 року. Народився в лютому 1972 році в мадридському районі Тетуан в сім'ї держслужбовця, який пізніше став бізнесменом. У 1995 році отримав ступень бакалавра економіки в Мадридському університеті. Пізніше продовжив навчання в бізнес-школі «Я знаю» і Брюссельському вільному університеті. Пізніше продовжив у 2012 році отримав ступень доктора університету Каміло Хосе Села. Розпочав політичну діяльність в рамках молодіжної організації ІСРП. Він працював політичним консультантом в Європейському парламенті, Офісі Верховного представника ООН у Боснії та Герцеговині та управління партії у 2004 по 2009 роки. Входить до міської ради Мадрида у 2008 році. Він став викладачем економіки в університеті Каміло Хосе Села. Згодом він був обраний членом Конгресу депутатів Нижньої палати Генеральних Кортесів. Зайняв посаду генерального секретаря 26 липня 2013 року. Перший лідер ІСРП, обраний прямим голосуванням уряду і членів партії за підсумками виборів 2015 року. Отримав запрошення короля сформувати уряд, але не досяг успіху. Як після наступних виборів 2016, скориставшись якось привід слабкими результатами ІСРП на вибори Галісії і країн Басків, частина верхівки партії технічно змістила його з поста генсека 28 вересня 2016 року. Спочатку Санчес не визнав легітимності цього внутрішнього перевороту. Проте 1 жовтня він подав у відставку, а 29 жовтня склав свої обов'язки депутата Конгресу, коли його партія утрималась і не проголосувала проти центристського уряду меншини Маріано Рахоя. На нових виборах генерального секретаря 21 травня 2017 року Санчес знову здобув перемогу 52% голосів над своїм головним критиком з правого крила партії Сусано Діас 39,9%, Пачі Лопес 9,9%.